Подільський прикордонний загін запрошує на військову службу за контрактом. Хочу зазначити, що добір здійснюється постійно цілий рік. Кого ми шукаємо? Ми шукаємо громадян віком від 18 до 57 років. Кого по спеціальностях шукаємо? Це інспектори прикордонної служби, кінологи, кухарі, фельдшери та зв'язківці. У нас є широкий вибір посад. Що вам потрібно зробити, щоб стати прикордонником? Це перш за все звернутися саме безпосередньо до Подільського прикордонного загону або до підрозділів охорони кордону, які знаходяться в межах Роздільнянського та Подільського прикордонних районів. Далі, який йде порядок оформлення? Психологічне тестування, медичний огляд, перевірка на законослухняність та формування особової справи. Після всього цього ви підписуєте контракт, який може бути терміном 1 рік або терміном 3 роки. Один рік контракту застосовується до громадян віком від 18 до 25 років. Контракт терміном 3 роки для громадян від 25 років. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо гарантований рік без переведень та проходження служби саме в тому місці, яке виберете ви. Ми гарантуємо грошове забезпечення від 21 тисячі гривень, також додаткове грошове забезпечення до 30 тисяч гривень під час дії воєнного стану. Також ми пропонуємо весь соціальний пакет та соцзахист, який має належати військовослужбовцям. Тому ще раз повторюся, щоб стати прикордонником, якщо ви маєте бажання, звертайтесь до Подільського прикордонного загону за адресою: місто Подільськ, вулиця Армійська, 21, або за телефоном 095 180 77 58. Будемо очікувати вас в нашій родині.